Вітаємо та ласкаво просимо на програму «Європа у фокусі».
Hello and welcome to Focus on Europe.
Мене звати Конор Ділон.
My name is Connor Dillon.
Дякую, що ви приєдналися до нас сьогодні.
Thank you for being with us today. The fire season in the Mediterranean is well underway, especially in Greece.
Сезон пожеж у Середземномор'ї в розпалі, особливо в Греції.
On the island of Chios, the flames have led to mass alerts for residents and overwhelmed local firefighters who required reinforcements from the mainland.
На острові Хіос полум'я призвело до масової тривоги серед жителів і перевантажило місцевих пожежників, яким знадобилося підкріплення з материка.
Authorities have issued multiple evacuation orders.
Влада видала численні накази про евакуацію. Якими б руйнівними не були ці пожежі, найбільша небезпека залишається в найбільшому місті Греції Афінах, де проживає 4 мільйони людей.
Devastating as those fires are, the biggest danger remains in Greece's biggest city, Athens, home to 4 million people.
Коли я був там влітку 2024 року, небо над містом вдень почорніло через лісову пожежу, що сталася неподалік.
When I was there in the summer of 2024, the skies over the city turned black during the day due to a nearby wildfire.
Цього літа, попри допомогу тисяч пожежників, зокрема Павлоса Афендраса, багато хто знову відчуває себе у пастці, у місті, де полум'я, здається, з кожним роком підступає дедалі ближче до центру міста.
This summer, despite the help of thousands of firefighters like Pavlos Afendros, many will again feel trapped in a place where the flames seem to get closer to the city center every year.
Влітку лісові пожежі навколо Афін стали звичним явищем. І з кожним роком вони стають дедалі більш потужними. У серпні 2024 року полум'я підійшло так близько до грецької столиці, що довелося евакуювати цілі райони. Пожежники ледве справляються з вогнем.
Зрештою, лісу більше не буде.
Eventually, they are not going to be forest.
Хіба ми цього хочемо? Ні, я ні.
Is this what we want?
Я не хочу цього для себе, не хочу для своїх дітей, для своїх хлопців.
No, I don't want that. I don't want that for me. I don't want that for my children, for my guys, children.
Я хочу мати ліс, хочу бачити дерева, хочу бачити ліс.
I don't want that. I want to have the forest. I want to see trees. I want to see the forest.
Сьогодні пожежник і його колеги проходять навчання. Але ці добровольці можуть зіткнутися зі справжньою пожежею будь-якої миті. Куди б вони не йшли, всюду бачать сліди попередніх пожеж. Грецьке літо стає дедалі спекотнішим і сухішим, а столиця із майже 4 мільйонами жителів продовжує розростатися у навколишні ліси.
It's preventive measures that have to be taken.
Необхідно вжити превентивних заходів.
It's preventive job that needs to be done.
Потрібно проводити превентивну роботу.
For me,
Нещодавно грецький уряд почав використовувати дрони для спостереження за лісами навколо столиці. Але грецький прем'єр-міністр припускає, що цього буде недостатньо, аби запобігти великим пожежам.
Κοιτάξτε το την ηγεσία πρέπει να πούμε στους πολίτες ότι όσον αφορά την κλιματική κρίση, τα πιο δύσκολα μπροστά μας και πρέπει να είμαστε έτοιμοι για τα χειρότερα δυνατά σενάρια και να προετοιμαστούμε και να φροντίζουμε κάθε χρόνο να βελτιωνόμαστε, γιατί η κλιματική κρίση είναι ήδη.
Ми повинні сказати громадянам, що найважчі часи з точки зору кліматичної кризи ще попереду. Ми повинні бути готовими і готуватися до найгірших можливих сценаріїв, переконуючись, що ми вдосконалюємося з кожним роком.
the anti-fire period shouldn't stop.
Протипожежний період не повинен перериватися.
For me, now it's from 1st of May until 31st of August.
Наразі він триває з 1 травня до 31 жовтня.
Дослідник екстремальних погодних умов Костас Лагувардос каже, що Афіни опинилися у кліматичній пастці. Торік його обсерваторія, розташована високо над містом, ледь не постраждала від полум'я.
So we have heat waves like summer especially in this part of Greece, are dry.
У нас затяжні хвилі спеки та посушливі умови. Літо, особливо в цих частинах Греції, дуже сухе. А коли ще й дмуть сильні вітри, це найгірша комбінація – висока температура і шквальний вітер.
And when also you have strong winds.
Такі дослідники, як Лагувардос, побоюються, що цього літа гора Імет може стати місцем наступної катастрофи. Використовуючи моделі, вони розрахували, як полум'я, що спалахне там і рушить у бік моря, може охопити цілі морські райони усього за кілька годин.
To have picture and estimate of how the fire would spread under a certain scenario.
Щоб отримати уявлення, оцінку того, як вогонь поширюватиметься за певних сценаріїв.
So when you have this information, you can better prepare and deploy your firefighting resources to protect civilians, properties, and of course the environment itself.
Маючи таку інформацію, можна краще підготуватися і розгорнути свої протипожежні ресурси, щоб захистити майно цивільного населення і, звісно, навколишнє середовище.
Пожежник-доброволець Павлос Афендрас знає, що лихо може статися будь-якої миті. Чим тепліша погода, тим частіше він виїжджає на патрулювання на гору Імет. Води у пожежних гідрантах достатньо, але коли Афендрас і його колега перевіряють доступ до під'їзних шляхів для пожежних машин, вони бачать чимало припаркованих автомобілів.
Cars parked into the forest.
Машини заїжджають у ліс. На жаль, я не можу дати цьому пояснення.
Unfortunately, I cannot answer to that.
Люди, які живуть на околицях міста, вважають, що у разі наступної катастрофічної пожежі винною буде влада.
Όχι, εδώ ζητάμε χρόνια να γίνουν αντιπυρικές ζώνες και λέμε να πάνε Σπάρτα, με οποία Σπάρτα σταματάς.
Держава нічого не робить. Ми роками вимагаємо створення буферної зони між житловими кварталами та лісом із рослинністю, яка не так легко загоряється.
Είναι αυτοφυΐα, άμα τα βάλεις μια φορά ξέρεις και δεν κάνει κανένας τίποτα. Κανένα ενδιαφέρον.
Але їм байдуже.
Сьогодні ризик лісової пожежі на горі Імет низький, але це може змінитися будь-якої миті. Міські пожежники-добровольці цілодобово на поготові.
It has become the need for volunteer firefighters or even for firefighters.
Виникла гостра потреба як у пожежниках-добровольцях, так і у професійних пожежниках, і вона велика, більше ніж раніше, безумовно.
It's huge, it's big, it's bigger than before, definitely. Why? You do have the climate change, you do have this thermal shock, this heavy and high temperatures during the summer.
Чому? Через кліматичні зміни. Теплові хвилі з надвисокими температурами влітку. Тож нам конче потрібні люди, які можуть захистити, врятувати і допомогти.
So definitely we need people that they can secure, that they can assist, they can help.
І вони можуть знадобитися уже завтра, чи то на горі Імет, чи деінде в Афінах або навколо них. Чотиримільйонне місто опинилося у кліматичній та пожежній пастці.
In the Black Sea, close to Romania, an opportunity has appeared that could help reduce Europe's dependence on Russian gas and oil deliveries.
У Чорному морі, недалеко від Румунії, з'явилася можливість, яка може допомогти зменшити залежність Європи від поставок російського газу і нафти.
The huge deposit of natural gas dubbed Neptune Deep is ready to be extracted, but experts are worried about its proximity to Ukraine and the ongoing war there.
Величезне родовище природного газу, що отримало назву «Нептун Діп», готове до видобутку. Але експерти занепокоєні його близькістю до України та війною, що там триває.
What's more, it might create problems closer to home.
Більш того, це може створити проблеми й ближче додому.
As wildlife activist Mihnea Matache points out, the project has the potential to severely damage local aquatic life.
Як зазначає захисник дикої природи Міхнеа Матаче, проект може завдати серйозної шкоди місцевій водній флорі та фауні.
Ми у відкритому морі на мінному тральщику румунського військово-морського флоту. Зона діяльності корабля межує з українськими територіальними водами, які наразі є зоною бойових дій.
I think everybody knows what have to execute.
Гадаю, всі знають, що вони мають робити.
Please have in mind that safety measures are paramount.
Будь ласка, пам'ятайте, заходи безпеки мають першочергове значення.
Військово-морські сили найбільше занепокоєні морськими мінами, які встановлюють російські військові кораблі. Екіпаж повинен регулярно тренуватися знешкоджувати їх. І невдовзі ця місія може стати ще важливішою, адже Румунія очолює масштабний будівельний проєкт у Чорному морі. Проєкт цієї бурової установки для видобутку природного газу, розташованої за 160 кілометрів від узбережжя. Після підриву газопроводу «Північний потік» офіційні особи вважають захист платформи та її труб головним пріоритетом.
This sonar practically can see everything in the water till the depth of 300 meters.
Цей сонар здатен бачити у воді на глибині до 300 метрів.
I think we could execute any mission safely, conducting surveillance under the water.
Гадаю, ми зможемо безпечно виконати будь-яку підводну спостережну місію.
Газове родовище «Нептун Діп» розташоване далеко у Чорному морі. Це благо для ЄС, який прагне зменшити свою залежність від російського газу. Керівник румунської газової компанії ОМВ «Петром» знає, що вся Європа пильно стежить за цим проєктом.
Це надзвичайно стратегічний і важливий проєкт.
This project will put Romania on the main gas producer in Europe, give her the energy which Romania needs, and as well will be a source of stability, security of supply of energy in the region.
Він зробить Румунію одним із провідних виробників газу в Європі, забезпечить їй енергією, якої потребує Румунія, а також стане джерелом стабільності та безпеки енергопостачання в регіоні.
Загальні запаси «Нептун Діп» оцінюються у 100 мільярдів кубометрів газу. Для порівняння, країни ЄС, зокрема і Австрія, лише за минулий рік імпортували половину цього обсягу, близько 50 мільярдів кубометрів, із Росії. Експертка з питань енергетики Веліна Чекарова зазначає, що видобуток не буде величезним, але він забезпечить стабільні ціни та передбачуваність у плануванні, зокрема і для Німеччини, яка сподівається щороку закуповувати невеликі обсяги газу.
Nachfrage. Das heißt, auch so gesehen ist so es ist realpolitisch jetzt in den nächsten 3, 4, 5 Jahren absolut nicht möglich. Natürlich könnte man behaupten, dass normativ gesehen, also das heißt wünschenswerterweise, wir komplett auf
Звісно, можна сказати, що ідеально було б повністю покладатися на відновлювальні джерела енергії.
erneuerbare Energien setzen.
Але з точки зору енергетичної політики це буде неможливо упродовж наступних 2-3 років.
Aber realpolitisch ist das jetzt in den nächsten 2, 3 Jahren nicht möglich. Und deshalb heißt es, dass wir in der Zwischenzeit auch auf alternative Energiequellen nach wie vor setzen müssen.
Тож поки що ми змушені покладатися на альтернативні джерела.
І саме над цією проблемою працює еколог Грінпісу Міхнея Матача. Ми зустрічаємося з ним у тому самому місці, де газопроводи виходитимуть на берег, просто в межах природоохоронної зони. Міхнея зазначає, що видобуток газу може загрожувати популяції дельфінів, а під час спалювання газу вивільняється СО2.
Project is going to emit over 200 million tons of CO2.
Проєкт «Нептун Діп» викине в атмосферу понад 200 мільйонів тонн СО2.
So those emissions are the equivalent of what Romania emits in 3 years, basically.
Ці викиди еквівалентні тому, що Румунія продукує за 3 роки. І це лише прискорить кліматичну кризу, з якою ми стикаємося сьогодні.
And it's going to accelerate the climate crisis that we are confronting right now.
Міхнея та інші захисники довкілля хочуть зупинити проєкт «Нептун Діп». Вони наполягають, що акцент слід робити на відновлюваних джерелах енергії, а не на викопному паливі. Грінпіс подав кілька судових позовів у Румунії. Дві справи він виграв, дві програв. Ще кілька перебувають на стадії розгляду. Міхнея каже, що газ не набагато кращий за нафту чи вугілля. До того ж, його турбує інша проблема – безпека.
Для проєкту «Нептун Діп» взагалі не проводили оцінки ризику мінування, а реалізовуватимуть його поблизу зони бойових дій.
For the Neptune Deep project, they didn't assess at all the risk of mines. The project is going to be implemented near a war zone, and the threat is real.
І це справді серйозна загроза.
Повертаємося на румунський тральщик. Завдання екіпажу – знайти муляж міни та знешкодити його.
So this will be my call to neutralize.
Отже, я командуватиму знешкодженням об'єкта.
So it will be everything executed just in a simulating way.
Усе відбуватиметься в імітаційному режимі. Ми лише відтворюємо ситуацію.
We are just simulating.
А ось так виглядає вибух справжньої міни.
Păi opriți-vă.
Військово-морський флот заявляє, що готовий до цього нового виклику. Тим часом Нептун Діп прибув до місця призначення за 160 кілометрів від узбережжя. Видобуток газу розпочнеться у 2027 році.
Якщо ви хочете освіжитися цього літа, один з найкращих способів зробити це – сплавитися на байдарках свіжими, прохолодними водами річки, що протікає неподалік.
If you are looking to stay cool in the summer, one of the best ways to do it is by kayaking down the fresh, icy waters of a nearby river. And that is exactly what adventure seekers are doing down in southern France on a stretch of the Drôme River.
Саме цим і займаються шукачі пригод на півдні Франції, на ділянці річки Дром. Коли вони, врізаючись у каміння і дряпаючи корпус човна, спускаються вниз по річці у своїх пластикових човнах, Кароль Тюріньї, можливо, вже чекатиме на них, щоб перетворити побиті судна на щось зовсім інше, на те, на чому можна сидіти.
When they're done, when they've jostled and scraped their way down that river inside those plastic boats, Carol Tourigny might be waiting so she can transform those battered vessels into something very different to sit on.
Ця байдарка незабаром може стати стільцем. Зіткнення з порогами, гілками та камінням завдають шкоди човнам, які зрештою перетворюються на пластикові відходи у великих масштабах. Та місцева ініціатива на півдні Франції вирішила проблему пластикових відходів і знайшла стале рішення, перетворивши старі каяки на дизайнерські меблі. Ось як це починається. Жуль виріс на Дромі, гірській річці на півдні Франції. Уже багато років він показує туристам, як можна розважатися на воді.
Це був типовий приклад.
Ça, par exemple, c'est un... Voilà.
Ми рухалися повільно, але камінь шкрябав по дну каяка і міг пошкодити його.
Typiquement, le petit, on arrivait doucement, mais typiquement, le caillou qui vient racler en dessous le canoë, qui peut l'esquinter, et surtout quand c'est répété au mois de juillet, au mois d'août, quand le niveau d'eau est bas, c'est là que ça peut casser.
Таке трапляється постійно, особливо в липні і серпні, коли річка мілководна.
Босу Жуля П'єру Капіїсу доводилося утилізувати багато каяків. Він уже майже 20 років здає човни в оренду туристам тут, у маленькому селі Сайланс, і добре знає, човни не вічні, адже деякі подряпини і дірки неможливо залатати.
Là, c'est 5 bateaux qui partent au recyclage, que nous, on est obligé de sortir parce qu'on est sur des rivières qui usent quand même pas mal les bateaux.
Ці 5 човнів підлягають переробці. Ми сплавляємося річками, які дуже швидко зношують човни, і з часом вони вже не підлягають ремонту.
Et donc, au bout d'un moment, les bateaux sont plus réparables. Donc, c'est des bateaux qu'on est obligé de sortir de l'eau. Et on est content d'avoir trouvé cette solution pour recycler le bateau et qui va être broyé et qui va se transformer dans de nouveaux objets.
Тепер ми раді, що ми можемо здати їх на переробку, подрібнити, щоб з них можна було створити щось нове.
Пошкоджені човни завантажують на вантажівки і везуть на 20 кілометрів вище за течією до центру утилізації в містечку Діє. Тут їх розрізають, очищають, а потім подрібнюють. Для керівника заводу Батіста Джомета пластик – цінний ресурс, який створює локальні робочі місця.
La main-d'œuvre, c'est des gens qui travaillent ici, c'est des gens qui sont en insertion professionnelle.
Люди, які тут працюють, реінтегруються в робочу сферу.
Leurs salaires sont pris en grande partie en charge par l'État.
Основну частину їхньої зарплати виплачує держава.
On leur offre une capacité, enfin une possibilité de s'insérer, de retrouver un emploi, de retourner à l'emploi.
Ми надаємо їм можливість знову знайти роботу і повернутися на ринок праці, і для нас це справді цінно.
Et ça, en fait, ça a énormément de valeur.
Франція переробляє надто мало пластикових відходів, все ще спалюючи або викидаючи їх більшу частину на звалища. Останніми роками країна посідає одне з останніх місць у ЄС за рівнем переробки. Це має змінитися. Такі об'єкти, як центри з переробки відходів, тепер отримують державні субсидії.
On a un objectif pour cette année d'atteindre 10 tonnes de plastique broyé.
Цього року ми хочемо переробити 10 тонн пластику.
Et l'objectif, c'est de monter progressivement en capacité de production pour atteindre 100 tonnes dans 5-6 ans.
Ми прагнемо досягти показника в 100 тонн протягом 5-6 років.
Подорож каяка продовжується ще на 40 кілометрів униз за течією до меблевої фабрики «Фаб Юніт» у містечку Крест. Там старий пластик перетворюють на листи. Спочатку гранули засипають у форми, а потім поміщають у прес, нагрітий до 190 градусів за Цельсієм.
Торік ми переробили майже 150 човнів. Було зібрано, оброблено та відправлено на вторинну переробку близько 6 тонн пластику.
Кароль Туріньї та Фаб Юніт є частиною міжнародної мережі Precious Plastic, проєкту з відкритим вихідним кодом, що розробляє машини для переробки пластику та дозволяє іншим безкоштовно завантажувати їхні креслення. Щоб мати змогу виконувати великі замовлення на 800 стільців і більше, ця невелика компанія співпрацює з іншими французькими майстернями, які перетворюють старий пластик на нові меблі.
De nouveaux modèles de production, donc sortir des systèmes mondialisés, centralisés, pour revenir à des relocalisations de production, mais à des productions décentralisées sur les territoires qui, pour rester concurrentielles face aux grosses entreprises, pourraient fonctionner ensemble en réseau.
Ми шукаємо нові моделі виробництва. Хочемо відійти від глобалізованої централізованої системи до децентралізованих виробничих потужностей, розташованих по всій країні, які можуть функціонувати як мережа і конкурувати з великими компаніями.
І престо! Ось так байдарки перетворюються на прості, функціональні та сучасні дизайнерські меблі. Туристи вражені.
Це гарна ідея. Вона дає менше відходів.
Si ça peut être une initiative locale et que c'est transformé sur place, bah c'est super.
Чудово, що місцева ініціатива переробляє човни на місці.
Et puis voilà, ça fait double plaisir.
Спускатися дромою вдвічі приємніше, знаючи, що човен отримає друге життя.
Plaisir de descendre la Drôme et savoir qu'après ça continue derrière sur une deuxième vie.
Чи зможуть нові каяки, виготовлені з переробленого пластику, незабаром спускатися дромою? Принаймні сировина для цього вже є.
Albania may be small, but it's becoming more and more famous for its natural beauty.
Албанія хоч і невелика країна, проте стає дедалі більше відомою через свою природну красу. Та поки туристи стікаються сюди, багато албанців виїжджають у пошуках кращих можливостей для роботи деінде.
But as the tourists are flocking in, many Albanians are taking off in search of better job opportunities elsewhere. The recent re-election of Prime Minister Edi Rama might be seen as a vote cast in the hope that Albania's economic situation will improve.
Нещодавнє переобрання прем'єр-міністра Еді Рами можна розглядати як голос, відданий за надію на покращення економічної ситуації в Албанії.
Meanwhile, entrepreneurs are becoming a role model, like Arjeta Puca, even if her expertise is in a field that's a bit unexpected.
Тим часом підприємці стають прикладом для наслідування, як Ар'єта Пуча, навіть якщо її досвід стосується сфери дещо несподіваної.
It's a delicate question.
Це делікатне питання.
Are you ever too old to drive?
Чи станете ви коли-небудь надто старим для керування автомобілем? Я запитую це як той, хто бачив, як мій рідний дідусь одного разу помилково натиснув на педаль газу, і ми вилетіли на перехрестя.
I ask this as someone who watched his own dear grandpa mistakenly stomp the gas pedal once, hurtling us into an intersection. Here in Germany, there is no age limit or health requirement for driving a car.
Тут у Німеччині немає вікових обмежень або вимог до стану здоров'я для керування автомобілем. Це означає, що такі люди, як Барбара, повинні брати свою безпеку і безпеку інших у власні руки, стаючи студентами і отримуючи новий захоплюючий вид водійської освіти.
This means people like Barbara here have to take their safety and that of others into their own hands as students and at an exciting new kind of driver's education.
Різке гальмування задля практики. Як усе пройшло? Усе вібрувало. Божевілля.
74-year-old Barbara is taking part in a driving safety workshop for seniors close to Berlin.
74-річна Барбара бере участь у семінарі з безпеки водіння для людей похилого віку неподалік від Берліна.
On today's schedule, emergency braking, steering technique, and collision avoidance.
У сьогоднішньому розкладі екстрене гальмування, техніка кермування та уникнення зіткнень.
Das ist das erste Mal, dass ich ein Training mache mit dem Auto, weil ich das interessant finde, um auch noch mal vielleicht in dem Alter mehr Sicherheit zu bekommen.
Це мій перший додатковий тренінг за кермом. І я вважаю, що це цікаво і може дати мені більше відчуття безпеки у моєму віці.
Most of today's 6 students have been driving for over 40 years and are taking part voluntarily.
Більшість із сьогоднішніх шістьох учнів за кермом уже понад 40 років і беруть участь у тренінгу добровільно.
Ich bin heute hier, weil meine Kinder mir das zum Geburtstag geschenkt haben und dass der Opa zu seinen fahrerischen Fähigkeiten eventuell noch was zulernt und vorsichtiger wird im Straßenverkehr.
Я сьогодні тут, бо мої діти подарували мені на день народження курс безпеки водіння, щоб дідусь міг покращити свої водійські навички та бути обережнішим на дорозі.
Тренер із водіння Томас Кіп керує заняттям і дає практичні поради.
Driving trainer Thomas Kipp supervises the class and gives some practical advice.
Minimal kannst du vielleicht nach hinten, aber nicht viel.
Ви можете трохи відсунутися назад, але не сильно.
Wirklich nur ganz schubsen. Die Teilnehmer haben schon die größten Teil ihres Lebens auch im Fahrzeug verbracht, haben ihre eigenen Erfahrungen während dieser ganzen Zeit gemacht und da haben sie natürlich, wenn wir mal ehrlich sind, die ein oder anderen Sachen schon eingeschliffen, die vielleicht gar nicht, ja, in den Straßenverkehr reingehören.
Учасники вже провели більшу частину свого життя за кермом, маючи значний досвід і, якщо бути чесними із собою, помітили одну чи дві погані дорожні звички, що закарбувалися у їхній свідомості.
У Німеччині, як тільки ви отримали права, ви по суті отримуєте їх на все життя.
In Germany, once you've got your license, you're basically good for life. In other European countries, such as Spain, Italy and Denmark, regular health checks become mandatory from a certain age in order to renew a driving license.
А в інших європейських країнах, таких як Іспанія, Італія та Данія, регулярні медичні огляди стають обов'язковими з певного віку.
Ich bin eigentlich gegen ein generelles Altersverbot, dass man also vorschreibt, ab welchem Alter man nicht mehr fahren darf.
Я проти загальної норми, яка встановлювала вік, після якого не можна сідати за кермо.
Gerade ab einem bestimmten Alter sollte man auch selbst den Wunsch haben, sich zu überprüfen, um nicht nur auch andere nicht zu gefährden.
Як тільки досягаєш певного віку, ти повинен захотіти перевірити себе, щоб не наражати на небезпеку ні себе, ні інших.
Статистика свідчить, що водії віком понад 65 років у Німеччині рідше потрапляють в аварії.
Statistics show that drivers over 65 in Germany are involved in accidents less frequently, possibly also because they drive fewer miles on average.
Можливо, тому що в середньому проїжджають менше кілометрів.
But when accidents occur, they are at fault in about two-thirds of cases.
Але якщо аварії з ними все ж трапляються, то приблизно у двох третинах випадків винними є саме вони.
But Barbara is optimistic that she won't be part of that statistic.
Однак Барбара налаштована оптимістично.
Finde, dass ich jetzt, wenn ich Gefühl habe, ich könnte jetzt immer super reagieren.
Гаразд, тепер я завжди готова реагувати належним чином.
The training was a success for everyone.
Тренінг пройшов успішно. Всі присутні тут сьогодні пенсіонери залишаються на дорозі.
All of today's seniors are staying on the road.
А на сьогодні ми завершуємо цьоготижневий випуск Європи у фокусі.
That's it for this week's edition of Focus on Europe. On behalf of the whole team here, thank you for tuning in today, and until next time, bye.
Від імені всієї нашої команди дякую вам за те, що були з нами сьогодні, і до наступної зустрічі.